Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять четверте заняття, тема якого основна властивість дробу. Розпочнемо. Отже, у чому полягає основна властивість дробу? Полягає вона у тому, якщо чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то значення цього дробу не зміниться. Припустимо, в нас був дріб А поділити на С. Ми і чисельник і знаменник помножили на Б, тільки b, ще раз кажу, не дорівнює нулю, то значення дробу не змінилося. Як приклад, був дріб дві п'ятих. Ми і чисельник і знаменник дробу помножили, скажімо, на шість і отримали дванадцять тридцятих. І від цього значення дробу не змінилося. Якщо ви на калькуляторі поділите два на п'ять та дванадцять на тридцять, то ви отримаєте одне й те саме число. Що дві п'ятих, що дванадцять тридцятих. Тепер, припустимо, було А ділити на С. Ми і чисельник А поділили на Б, і С поділили на Б знаменник. Знову ж таки, дріб залишилася така сама. Припустимо, в нас був дріб три дев'ятих. Ми і чисельник трійку поділили на три, і знаменник дев'ять поділили на три. Отримали одну третю, це те ж саме, що й три дев'ятих. Навіщо користуватися основною властивістю дробу? Поясню. Основна властивість дробу потрібна, аби вміти скорочувати дроби. Ось припустимо, у вас є дріб десять п'ятнадцятих. У математиці прийнято скорочувати дроби до того моменту, поки вже скоротити буде нічого. А ці дві дроби можна скоротити на п'ять, тобто зменшити їх, тому що і десять, і п'ятнадцять ділиться на п'ять. От ми це і зробимо. десять ділимо на п'ять та п'ятнадцять ділимо на п'ять. десять поділити на п'ять буде два, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. Відповідь дві третіх. Оце ми і скористалися основною властивістю дробу. Таким чином, основну властивість дробу я вам розповів, де вона застосовується, також розповів. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.